Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні подивимось з вами сім-десять днів, що чекає. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Давайте. Які енергії найближчого періоду? Не конфліктуйте, знаходьте гармонію в собі. Дівчата, може боліти, тягнути по-жіночому якісь такі, знаєте, гормональні збої, це пройде. Два-три дні можуть бути важкі. Така енергія. <clears throat> До новолуння може бути занепад, якісь втрати емоційні, грошові, нестабільні емоційні. Хто зможе емоції свої втримати, тобто не боятися, не допускати ревнощів, не бути з крайності в крайність. Хто дотримається емоційно золотої середини, в того все буде добре. Якщо ви, вас емоційно хитає, у вас будуть клопоти постійно. Зненацька. Знаєте, ви будете казати, може, чорна полоса, насправді енергію тримаєте, такий нестабільний період. сім-десять днів. На декілька варіантів зробимо. Обирайте свою карту, не забувайте підписуватись на Телеграм, на Інстаграм. сім-десять днів. Мої хороші одинички дадуть те, що просили, підтримка від близьких, але дивіться, ви щось просили. О, знаєте, у нас буває такий стан, що все мені не так. І розмовляєш, і дихаєш, і бісиш, і живеш, бісиш, і взагалі на що ти мені треба. От уникайте такого стану, дивіться реально на речі, насправді все буде добре. От радійте тому мінімуму хорошого, що вам в життя приходить. Тут важко. Не переживайте так сильно за інших. Не беріть чужу ношу на себе, ви не витягнете. Нові ідеї, нові можливості, поїздки, період завершиться добре, сонце зійде, настрій, вирішення всіх питань прийде. Третій варіант. Менше розмовляємо, більше робимо, можуть бути проблеми на роботі або з грошима. Доробляйте всі справи. Не треба тонути в своїх а, мріях, просто в думках. Більше робимо, менше думаємо. Пропозиції можуть бути від протилежної статі, відпочити. Дивіться реально на речі. Якщо людина тільки для інтиму, або людина несерйозна, або людина постійно ображає вас, не треба собі в голові вигадувати, що у вас будуть ідеальні стосунки, ви знайдете вихід, знайдете шлях. Ні, реально дивіться на речі. Інакше ці ілюзії вам же вийдуть і в мінус.